Всім привіт! Друзі, найближчим часом нас очікують кардинальні зміни в сфері навчання водіїв та складання іспиту на посвідчення водія. Колись, років шість-сім тому, я, проаналізувавши законодавство, пропрацювавши довго в сфері підготовки водіїв, зокрема директором автошколи, зрозумів одну річ. Щоб люди складали чесно на посвідчення водія, треба дві складові. Перше – це якісне навчання, і друге – це чесний іспит в сервісному центрі. І одна із найкорупційніших норм, яка до сьогоднішнього дня ще залишалася в цій сфері, це була та норма, що якщо ви не складали іспит практичний з третього разу, ви зобов'язані були повернутися в автошколу на повний курс навчання. Для багатьох людей це було соромно, це було дуже напряжно. Чому? Тому що це як повернутися в, в звичайній школі, це як залишитись на другий рік. Тобто, що про мене люди подумають, чи дійсно я такий нездара? І ось це стресове відчуття, що якщо я не складу з третього разу, мені треба повернутися в автошколу, викликало те, що людина вміла і знала, але із-за стресу просто не складала. І щоб цього не відбулося, дуже багато людей спонукала така норма до того, щоб якось вирішити за хабар е- цю річ, отримати посвідчення водія, а потім вже довчатися десь з інструктором. Тобто намагалися якось зробити і полегшити собі життя, щоб не було ось цього стресу. Це було на руку багатьом екзаменаторам сервісних центрів. І тому ми, як а, активісти, як люди, яким е, дуже боліло, коли велика корупційна складова залишалася в прийомі іспитів, намагалися боротися з цією нормою. Особисто я бачив, як мінялись начальники сервісних центрів, створювались нові групи. На кожній робочій групі я просив змінити тільки одну норму, ось цю, прибрати її взагалі, тому що вона, на мою думку, є найкорупційніша. Але змінювалось багато речей, а ця норма або не вносилась в проекти, або за ніч десь зникала. Тому що вона не зникла зараз, я і знімаю це відео з проханням до вас зробити репост цього відео, або під відео буде репост на проект нормативного документу, який вносить ці зміни, і написати на своїй сторінці десь там в Фейсбуці, в Інстаграмі або в будь-якій іншій соціальній мережі, що я за, за таку реформу. Чому це важливо? Наше завдання, щоб через місяць ця норма не зникла і була прийнята. І тоді кожен, хто буде складати на посвідчення водія, буде мати багато-багато спроб, щоб скласти практичний іспит. Тобто у нього в рік буде щонайменше п'ятдесят дві спроби, щоб скласти практичний іспит. Я сподіваюся, що до цього не дійде у жодної людини. Але тепер кожна людина, яка складає практичний іспит, зможе Не склала з другого чи з третього разу. Піти взяти п'ять або сім або три практичних урока у інструктора. І навіть якщо автошкола не виконала свої зобов'язання і погано навчила свого учня, то будь-які додаткові уроки у іншого інструктора і там складання з четвертого або з п'ятого або з шостого разу дозволять учню майбутньому водієві отримати більше знань і навичок, щоб потім стати безпечним водієм. Тобто я вважаю, що кількість спроб тільки підвищить якість нашого навчання і якість водіїв, які виходять на дорогу. Зокрема, від себе я хочу подякувати Михайлу Серебрякову та усій команді, які дотисли, тому що, чесно, я вже не вірив, що ця норма найближчим часом з'явиться. Міша, ви круті. Я дякую вам, всі, хто долучалися до цього. Тепер у нас залишився останній крок – це зробити все, щоб ця норма була прийнята і вступила в дію. Робіть репост цього відео, кажіть, що я за цю реформу, ми проти хабарів і ми за те, щоб на наших дорогах гинуло якомога менше водіїв і учасників дорожнього руху. А про наступні зміни, які очікують найближчим часом нашу сферу підготовки водіїв і взагалі отримання посвідчення водія, я розповім в одному з наступних відео. Навіть камера не витримала навантаження і радості, що ця норма може вступити в силу. Тому робіть репости цього відео або цього нормативного акту, пишіть, що ви за, за таку реформу, і ми точно зменшимо рівень корупції в сервісних центрах, і на наших дорогах буде більше безпечних і якісних водіїв. До зустрічі на моєму каналі.